Незважаючи на літню спеку, літню зливу, сезон відпусток та гул генераторів, ми продовжуємо готувати для вас навчальні події, тому що хочемо вас надихати. Отже, анонс на серпень навчальної студії «Перукар Сервіс». 2 серпня, це вже зовсім скоро, ми запрошуємо на майстер-клас «Естетика чоловічих стрижок». Викладачі: Дмитро Костєрін, співвласник, креативний директор та викладач Академії мистецтва барберингу «Код База», та Влад Мельничук, митець та викладач Академії «Код База». Запрошуємо, є ще декілька місць, хоча група майже сформована. А також для вас, майстри-колористи, маємо дещо цікаве. 9 серпня два чудових технолога торгової марки «Нувель» Наталя Куніцина та Анна Наконечна з новим інтерактивним авторським тренінгом «Робочі формули фарбування». У вас буде змога не тільки дізнатися секрети успішного фарбування, але й відпрацювати матеріал на моделях в групах під керівництвом технологів. Приходьте, місця ще є. Не забули ми і про наших нейл-майстрів. Для вас ми запросили нашу і вашу улюблену Галину Старенко. Нігтьовий експерт, викладач вищого рівня акредитації. На цей раз Галина буде проводити трьохденний практичний курс з відпрацюванням. Подробиці питайте в директ. Підписуйтесь на нашу сторінку, слідкуйте за анонсами. На осінь готуємо для вас декілька феєричних подій. Ставайте частиною нашої спільноти. Якість навчання та натхнення гарантуємо. Запрошуємо, чекаємо, будемо раді!